В нашій державі тема футболу є однією з найактуальніших. Не дивлячись на популярність футболу в цей період, в зв'язку з проведенням Євро двадцять дванадцять, для коростенців футбол завжди був пріоритетним серед інших видів спорту. Сьогодні дух вболівальників особливо піднесений. Цього року першою грою чемпіонату Житомирської області з футболу став матч між ес ка «Коростень» та еф ка «Бердичів».
Приємно сьогодні вітати всіх нас з тим, що розпочинається першість області і перший офіційний матч у нас на стадіоні проходить між дружніми містами Бердичевим і Коростенем. Як ведучий сказав, у нас гарні традиції, гарні спортивні, футбольні, у нас багато дитячих команд футбольних, у нас виходців багато, заслужених майстрів спорту по футболу, які представляли наше місто і в вищій лізі, і в прем'єр-лізі, і в професіональній лізі футбольній. Це дає якби приклад для нашої молоді. Зичу всім командам, в тому числі і нашим гостям, перемогу, хай переможе краще. Ну, а нам насолоди, естетики від футболу.
Почесним гостем на урочистому відкритті був депутат Житомирської обласної ради, лідер руху «Відродимо Полісся» Володимир Пехов. Він активно сприяє всебічному розвитку обласного спорту. Без уваги не залишився і спортивний клуб «Коростень». Напередодні Володимир Пехов вручив коростенській футбольній команді сертифікат на отримання професійної форми.
Хочу вас усіх поздравити з початком сезону дві тисячі дванадцятого року і, користуючись нагодою, вам нагадати про вашого славетного земляка Віктора Баннікова, який народився в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. У раннім дитинстві під час війни лишився батька. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році він приїхав на Житомирщину, грав за житомирську команду, грав в Києві за «Динамо Київ», грав за інші радянські команди. Його називали «літаючий вратарь». Він двічі чемпіон Радянського Союзу, тричі обладатель Кубку Радянського Союзу. І то є ваш земляк. У кожного з вас є можливість стати такими. У кожного з вас. Головне – грати. Грати не тільки ногами, а й душою. Тому з душою підійдіть до цього і переможе сильніший.
Після офіційної частини розпочався матч між ес ка «Коростень» та еф ка «Бердичів». Перший тайм гри був насичений яскравими моментами. Спортивна боротьба точилася як біля воріт суперника, так і наших воріт. Обидві команди наполегливо атакували. Бердичівським футболістам першим посміхнулася фортуна, та наші хлопці не змусили довго чекати і порадували вболівальників голом у відповідь. На перерву команди пішли з рахунком один один. Другий тайм виявився більш емоційним.
Гольові моменти були як зі сторони гостей, так і коростенських футболістів. Та нашим хлопцям все ж таки вдалося провести атаку, яка завершилася взяттям воріт суперника. Отже, два один на користь спортивного клубу «Коростень». З таким рахунком і була завершена перша гра чемпіонату Житомирської області з футболу.